Руслан Нефталієв так зараз намагається відтіснити, а грається в жмурки із Олександром Здебським. Нефталієв та Здебський продовжують грати в жмурки, а пробиває Ігор Кострома. Пославський. Пославський поступово підіймає м'яч до гори. Пославський пробиває, ворота порожні. Здебський. Здебський, Пославський зараз крізь дві ноги не пробити. Крізь дві ноги не відзначитися так просто, але пресинг приносить свої плоди. Рожко, Рожко пробиває нас. Зелені. Зелені, удар Гребенюк. Підсічка на Андрія Потапова, Ігор Кострома. І на Гребенюка б зараз закинути Кострома. Степаненко вдало грає в захисті Андрій Потапов. Потапов, Потапов, Потаповий удар. Передача на Вдовику. Вдовика. Підсічка, зелені. Зелені вибудовують наступ Ігор Кострома. Ух, Кострома. Кибиш. Комар. Комар, Комар проти Морозюка. Ох, яка боротьба. Комар в штрафній площадці вже. Мать. Рожко. Рожко на Здебський. Здебський класно. Під лівою пробиває, якось все невимушено. Яковенко. Мельничук. Пришвидшується Мельничук, пробиває Яковенко. Я так розумію, це останній. Це останній буде. Атака Рос пробиває. Реалу, який вибігав, тому він листопад головою Морозюк на Івана Гребенюка. Кострома. Кострома скинув на Гребенюка. Гребенюк, Гребенюк, Гребенюк. Треба пришвидшуватись і пробивати. Для запасних. Яковенко. Довга передача Ігор Кострома. Зачепився Кострома і обігрує Рос і пробиває справа. Ігор Кострома. Назад через Здебського. Здебський. Здебський Гребенюк! Бог ти мій! Що зараз витворив?
Заробив кутовий, але така атака. І Рос взяв ініціативу на себе. Ну, якби забив би, всі б нахвалили. Роса пробуває. Кібиш. Кібиш помиляється для ТСП ТРАНСБУД. Прекрасна нагода забив. В кут. Зараз Борсук, який розім'явся і з'явився. А в грі Яблонька залишає м'яч на Боба. Підходять до кутового. Борсук, ну, зліва йому зручніше буде. Зараз пробувати, але вирішує зовсім по-інакшому зіграти на Тимофія Листопад. Листопад грудьми на цей раз в центральну зону на підбиранні. Іван Гребенюк, Здебський зараз у штрафній площадці. Вдовика. Рос. Рос на побаченні. Рос справа є. Це в центральній зоні Кібиш. Назад через Пославського. І Пославський і на себе. Антоніо Рос. Є Кібиш. Є Мельничук. Рос на Кібиша над ворота. Кібиш. Рос. Рос, Рос під праву. Рос знаходить лицеву лінію Борсука. Той прострілює Тимофій.